Teller sind schmutzig, Wäsche zu waschen. Ist mal wer putzen, Essen beschaffen. Bad ist ganz dreckig, Duschvorhang schimmelt, Bettwäsche fleckig, Müll stinkt zum Himmel. Shampoo ist alle, Zahnpasta auch. Bier ist noch da, trink ich gleich auf. Wenn du putzt, wird es viel sauberer. Schatz, dein Lächeln ist zauberhaft. Mir wurde das irgendwie beigebracht. Meine Mutter machte das immer mit Leidenschaft. Du hast aber auch so strenge
Vielleicht machen wir es so, dass Anna vorne.
Доброго дня. Сьогодні 8 березня. Ну, у нас тут якісь маніфестації проходять. О, ну тут, мабуть, всі зібралися. Так, зелено. Переходимо. Вийшов теж прогулятися. Погода хороша. Це вулиця Амштадтграбен. Ця вулиця, вона в перекладі означає так, тут пройти можна, означає міська Канава. Міська канава. Так, оця річка Амер в середньовіччя була як канавою, туди скидали сміття. Вона була дуже брудна. О, і вже, мабуть, і вода там не текла. От, тому зробили ще паралельно, вирили ще одну річку, яка вже йшла під будинками. Так. Оце зараз я вже йду наверх, там до центру. І покажу вам друге русло цієї річки. Потім вона пішла вже під землею. Ну, люди сьогодні відпочивають. Так, поки ми любуємося краєвидами міста, старе місто. Не пам'ятаю, отак от вже перехід під будинками. О, і зараз ви побачите це все старе. 1078 року. Отак, отак, отак. Це вже друге русло. О. Це воно йде під будинками, далі. Далі воно, це русло, піде вже під дорогою, під старим ботанічним садом. Так от. Які. Сьогодні багато людей. Так, всі відпочивають. От такі будинки.
А ми йдемо вздовж цього русла. Це річка Амер, тільки русло вже викопано людьми. Коли основне русло було забруднене, вони викопали цю. А зараз водичка чистенька і там, і там. Ну, зараз побачите, як. Ой. Так от, ой. Треба бути обережним. Бо там і люди і ходять, і їздять. О, так, зараз я покажу. Так. О, колись отак от і перекривали. О, ну, зараз вона не така вже бурна, ця річка. О. І ми знову йдемо. От ви можете бачити, наскільки це місто старе. О. І скільки потребує уваги, щоб це все тримати. О. Так, ми знову, маніфестація вже пройшла. О. Ми зробили таке коло. Ну, зараз я піду вже в старий ботанічний сад. Так, треба йти на світлофор. Так. Так, ми перейшли дорогу. О, і опинилися в старому ботанічному саду. Тут з другої сторони там тече річка Амер, яка була забруднена. Ось, я говорив. От, потім там було кладовище, якого зараз немає. А тут ще були теплиці старого ботанічного саду, але їх знесли О, люди були проти, але нічого не зробиш. Влада вирішила знести і побудувати новий ботанічний сад там наверху, на півночі міста. Дуже красивий. Я там і працюю. О, так, а люди відпочивають сьогодні, 8 березня, свято. О, в Німеччині це теж свято, хоч комуністичне. До речі, в Німеччині дві комуністичні партії. <laughs> Що у нас заборонили комуністичні партії, то тут вони аж дві. І Карла Маркса малюють свого на виборах. О, так що отакое. Моя донька теж говорить, що, ну, я її запитую, як ти можеш святкувати це свято комуністичне, свято святкувати у нас заборонено, комуністична партія. А вона говорить, а що я можу зробити? Оце Амер, основне русло. Що я можу зробити, якщо мені квіти дарують? Що я <laughs> повинна відмовлятися від квітів? О, так. І поруч з старим ботанічним садом університет. А зараз я вийду до університету. Це не будівля, яка вже потім будувалася, не така нова, як там на півночі. Там теж, ну, там більше медики навчаються. Вони там по 7 років, а то й більше навчаються. О, а це вже пізніше будувалося. Ну, тут майже таке містечко, таке університетське. Саме місто Тюбінген — це університетське місто. О, і де майже 30 тисяч студентів навчаються. Ото, бачите, яке, о, альма-матер. Отакої. О. А зараз я трошки піду тут, щоб побачити, які фонтани тут ще не працюють. Саме тут поруч з ботсадом є Біологічний факультет. Поруч з старим ботсадом. Біологічний факультет. О. І далі, далі. Різні тут факультети. О, починався університет з богослов'я. Еберхард Карлс. Це так і університет називається Еберхарда Карлса. Так. О. Чекаємо зеленого. Так, зелений. Я хочу ще показати бібліотеку. Оце бібліотека, стара бібліотека. А, це вже треба було перейти. Ну, ви бачите зараз поблизу. Так, все там. Там вже червоний, ой, я. Опа. Треба дивитися тут, бо тут велодоріжки, це для пішоходів. Все зроблено так, що треба бути уважним. О. І ось оце стара бібліотека. О. Стара бібліотека. О. Я вам покажу. О. Отак. Всі люди якісь принесли якусь користь нашій планеті. О, оце вони. Так, і зараз ще залишилось, час залишився на нову бібліотеку. А це вже сучасна така бібліотека. Вона вже не вміщалася в старій і побудували таку. Це сучасного стилю. Отак от вона виглядає. Так, ну що, хто святкує з 8 марта, ну, вам здоров'я і добре відсвяткувати. До побачення.